В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую отцю Корнилію за вітання, за представлення. Дуже вдячний Богу також і отцям, отцю настоятелю, отцю Веніамину за запрошення бути сьогодні тут з вами і протягом цих 3 днів ділитися з вами тими духовними такими роздумами. Не знаю, як це вийде. Та ще лише хотів сказати, що рівно 20 років тому я мав нагоду, ще як молодий і красивий, та служити тут, у монастирі святого Онуфрія, молитися та ще братом-студентом, та рівно 2004, 2005, і більше скажу, що я перші свої священичі кроки, такий молодий ще, також у 2006 році розпочинав тут, у цьому храмі. Ось. Навіть не пам'ятаю, як то було, та? Але в будь-якому разі дуже мені приємно сьогодні собі так думав, згадував, як то багато вже часу пройшло, 20 років. Та. І сьогодні я тут знову з вами, і дуже мені знову приємно бути в цьому гарному храмі, молитися разом з вами і роздумувати, зокрема, також над Божим Словом. Розпочинаємо наші великопосні реколекції, а будемо протягом сьогодні, завтра, післязавтра і в неділю будемо прямувати, немов ці апостоли разом з Христом, будемо прямувати до Єрусалиму. В неділю ми роздумували, правда, над цим Божим Словом, коли Христос говорив до своїх учнів: ось ідемо в Єрусалим, і там має відбутися все те, що відбулося, властиво страждання, розп'яття, смерть Христа. І, звичайно, перед тим ще тріумфальний в'їзд Христа до цього Божого міста. Так, сьогодні така вступна, постараюся недовго, коротенька наука, вступна, властиво, що ж таке реколекції? Ви, мабуть, вже дуже багато разів слухали і визначення, і пояснення, навіщо це, я думаю, що ми розуміємо, правда? І дуже гарно мені сподобалося, в певний час я був на реколекціях наших таких внутрішніх, і отець реколектант дуже гарно таку розповів чи пояснив та дефініцію. Та. Це латинське слово реколекції, яке має корінь збирати, а оця частка «ре» означає знову збирати. Я думаю, що ви вже це чули, це пояснення. І дуже цікаво, що від цього збирання походить інше слово, яке дуже популярне є в нашій мові, властиво колекція, правда?
Так, кожен, не знаю, чи кожен, але кожен в дитинстві, молодості, може хтось і дорослі, хто збирає різні, різні колекції чогось, правда? Проповідував в Дрогобичі минулого року, здається, та, в катедрі, та й щось мені так пішло, та й якраз перед тим в монастирі хтось приніс марки якісь радянські, такі всякі, цілий такий пакунок. Та я щось так заговорився, та й кажу, якраз там вчора принесли колекцію марок. І так пожартував, може комусь треба, то приходьте. І що ви думаєте? Я вже вдома вже відпочивав, ну, в монастирі, і жінка прийшла, каже, той отець сказав, що він має колекцію марок, може дати. Та я пожартував, кажу, ну, ось. І дуже, дуже треба обережно, я буду старатися обережно говорити, та, щоб не було замішань. Ось. І також оця колекція, та, ми постійно наше життя, щоб воно не було такою рутиною, не було нудне, не знаю, і чи просто плило, як Бог дасть, як то кажуть, та, в нашому житті присутні такі різні збирання, та? Збирання, найчастіше збирання вражень, збирання різних речей. Навіть в духовному сенсі таке може навіть бути збирання, колекція наших молитов, духовних практик, правда, які нам прикрашають наше життя, роблять, надають йому певного сенсу, допомагають просто жити. Ось, і саме ці реколекції, під час тих наших реколекцій ми також будемо намагатися подивитися на нашу особисту духовну колекцію. Що я протягом, зокрема, вдивитися вже позад себе на прожитий час посту, та подивитися, що я назбирав, що я відновив чи відновила, яка моя духовна колекція моїх духовних вражень. Дуже важливо, яка колекція моїх відносин з моїми ближніми, дуже важливо колекція відносин з Богом. Бо саме ця наша мандрівка, також і постна, вона має за мету оновити, проаналізувати, подивитися ось на себе, подивитися, немовби в дзеркало, довідатися, а що ж в моєму серці, на якому рівні, на якому шляху, якісному шляху я знаходжуся, що я досягнув чи досягнула протягом в моєму релігійному житті. Вже такою, не знаю, технічною темою для нас, звичайно, буде таїнство сповіді.
Ось. Бо, мабуть, це дуже важливо, коли ми проаналізуємо свій стан, своє життя, коли подивимося і, звичайно, співаємо в заупокійних моліннях, нема людини, що не зрішила. Ось. І та якість цієї нашої колекції буде мати за мету спонукати нас до покаяння, спонукати нас пережити оцей стан примирення з Богом, примирення з собою, примирення з нашими ближніми. Ось. Сьогодні та така вступна наука, будемо відкликатися, правда, до Божого Слова. І в сьогоднішньому Божому Слові ми чуємо про покликання апостолів. Сьогодні ми святкуємо пам'ять апостола Євангелиста Марка, зокрема, і тому чуємо це Євангеліє, як Христос кличе апостолів. Ось, і там дуже гарно це покликання апостолів, правда, воно кожного з нас стосується, та? І чуємо, що Господь посилає їх на місію, дає їм владу над нечистими духами. І дуже цікаво, що Він їх посилає, ми уважно слухали, та, каже Христос, нічого не брати з собою в дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей у гаманець, тільки в сандалі взуватися і навіть дві одежі на зміну не брати. Зовсім без ресурсів Христос посилає учнів своїх на проповідь, без нічого. І тут дуже важливий духовний сенс для нас, і, мабуть, це сьогодні буде наше таке завдання. Духовне життя якраз полягає на тому, що є основою мого життя, на які ресурси, речі я покладаю своє уповання, свою надію. Що для мене є, не знаю, засобом для того, щоб бути щасливим, щоб бути успішним. І саме цей момент оцього, щоб Христос нас хоче, так би мовити, відібрати від нас все, залишити нас без нічого, без грошей, без гаманця, без хліба, щоб ми відчули оцю спрагу за Ним. Щоб ми, пам'ятаєте, так, як Христос йде на цю пустелю, так, щоб ми справді відчули цей стан, пережили цей стан залежності від Нього, щоб бути разом з Ним, що Він є цією криницею, цим джерелом нашого життя, нашого щастя, що Він є тим, хто дає справжнє щастя, щоб Він став для нас оцією найбільшою цінністю в житті.
І саме на це ми сьогодні, я хочу, щоб ми сьогодні на це звернули свою увагу, пережили справді цей вечір при задумі для себе. Ми промовляємо молитву «Отче наш», правда? І Господь справді є нашим Отцем. Він є. Від себе Він не може заперечити, чи можемо сказати, що Він деколи отець, деколи строгий, деколи нас не чує і так далі. Він завжди є ідеальним татом для нас. Ми є його діти. І насправді варто собі сьогодні поставити, і це в контексті такому протягом цих днів ми будемо роздумувати у світлі якраз тих наших відносин з ним. І сьогодні заохочую нас поставити якраз собі питання, а яка я його дитина? Чи справді я себе переживаю як дитя мого Небесного Отця? Який образ Бога взагалі в моєму житті? Чи справді я відчуваю оцю залежність від Нього, від Його присутності? Чи справді, чи я шукаю, може, в моєму житті оцього покладання на гаманець, на гроші, якщо я буду мати нормальні успіхи, я тоді буду щасливий. Якщо я буду мати що їсти, роботу добру, і в сім'ї в мене буде добре, тоді буде моє щастя. В принципі, тоді Бога і не дуже то треба. Чи справді Він в моєму житті займає перше місце? Не знаю, може не друге, а таке перше, так. Чи справді Бог є для мене цінністю? Бо саме від цього виходить оцей момент наших будування з Ним наших відносин, збирання з Ним оцієї колекції наших відносин з Богом. Бо якщо ні, тобто тоді це все, що ми робимо, і наша річна сповідь, і наша молитва, це завжди буде от така формальність. Переживання є так, мені зараз щось треба, тоді я біжу, там молюся і так далі. Або Пасха йде, то треба до сповіді. Ось. Тому я заохочую сьогодні спитати себе, пережити оцей момент в своєму серці такої дитячості. Справді Бог є моїм татом. Справді Він хоче зі мною будувати відносини. Чи справді я спраглий тих відносин? Чи я хочу з ним спілкуватися? Чи мене тягне до нього? Чи може це все таке поверхове, відносне, може бути, а може не бути? Ось до таких роздумів я заохочую, десь заохочую собі сісти, може приклякнути вдома Відсунути всі справи, оці всі гаманці, сандалі, як то всяку нині житейську, відкладім печаль і просто подивитися на себе в дзеркало, подивитися на ікону Христа, на Його серце, яке палає такою любов'ю до нас, і спитати, що я переживаю. Є така пісенька, та? Хто ти, о Господи, а хто я такий? Хто ти для мене, Господи? Хто я для Тебе? Ось до таких заохочую сьогодні цей вечір пережити в такому ключі, в такому світлі. Нехай Святий Дух нас в цьому провадить. Слава Ісусу Христу!